Перед тим, як братися за новий проект, вирішив трохи зробити нових інструментів або приспособ до них. В цьому тримачу хочу зробити іншу ручку, це трошки затонка. Знайшов вже дерев'яшку, вона грубша набагато. Будемо робити не круглу, а шестигранну. Зараз ми знімемо патрон. Вкручується проти часової стрілки. Ну, видно, що це від переходник до перфоратора. Ну, зараз попробуємо його також відкрутити, якщо не пам'ятаю, він тут на клею в моменті. Так, трохи його розшатав. Мабуть, назад буде патрон. Прикрутити і видірнути його. Ну, покрутив, покрутив, і воно виходить саме. О. Забув, як цей стандарт називається. Якийсь там ISO. Вирізав деталь. Ну, саме складне зараз буде це засверлитись рівно. Буду сверлити шуруповертом спочатку тройкою, потім десяткою. Буду сверлити вручну дрелью, бо шуруповерт навіть п'ятерку не потягне. Ну, п'ятерку потягне в дубові, але не знаю, чи просверлю рівно.
Сверлину трошки не по центру, даже видно. Зміщена більш сюди вліво. Так, то здається по центру. Сам хвостовик 9,8. Сверло в мене 10. Ну, що ми зробимо? Ми вкладемо сюди дерев'яшки, клею намажемо і тромбанем. Така от ручка, що буде нерівна. Так, частину я вже цю відшліфував рубанком, сняв трохи цю рукоятку, лишив трохи квадратною, лучший хват. Ну, тут ближе до патрона взяв, заокруглив. Так, далі ми робимо вставки дерев'яні. Пробуємо на клей його затромбувати. Зробив ось такі ставки. Сюди вже всередину не став робити. Ну, якщо вже випаде, то зробимо. Ще намажемо клеєм 88 і попробуємо запхати. Покрив алкідним лаком. Це стара була, це нова. Тут можна, в принципі, виділити чорну полосу, зробити, пропалити. Ну, все, ставимо висихати. Ручка вже дороблена. До патрона досихає. Наступним, що я хотів зробити, це приспособу для того, щоб робити ось такі от полукруглі пази на алюмінію, для того, щоб було вкладати проволоку і вона ось так не їздила. Раніше як я робив по-простому, просто робив пилкою запил і напільником, який знайшов найменший, старався якось його заокруглити. Ну, тут я так не робив. Тут видно, що я сверлив, у мене якась була там приспособа. Ну, як бачите, воно це експериментальні. Нічого не вийшло. Хоча тут майже вийшло. Що я вирішив? Вирішив зробити з цієї же шпиці типу напильника, тільки як протяжка. Зажати, по запил зробити, прижати його зверху і протягнути. Тільки будемо робити з одної сторони насічки, а зверху будемо прижимати чимось дерев'яним.
По схемі це виглядає ось так. Це в розрізі це не шпиці від велосипеда, і отак ми нанесемо половину тільки. Наносити будемо тим же напільником, знайшов самий твердий напільник, який є. Зробив тут гостру грань. Прикладаємо під углом. Це трохи це все неправильно. Ну, для разового виготовлення, я думаю, підійде. Я вже пробував, шкрабає воно на алюміній хорошо, вже стружка є. О, зробимо пробну версію і побачимо, як воно вийде. Зробив уже пробну версію. Таке собі. Ось видно, що половина є, половина ні. Це велосипедна шпиця. Це до алюмінію прикладаємо, зверху, наверно, дерев'яний з таким же пазом, придавимо сильно і попробуємо протягнути. Прошкріб, навіть видно, що стружка є алюмінієва. Зараз ще пару разів пройдуся, тоді знімемо, подивимося, як воно буде виглядати. Зробив паз, пройшовся разів 10, ну вроді би видно, що воно йде рівне. Думаю, <clears throat> комплект наушників вистачить зробити. Ось так воно влягає. Думаю, піде. Подальше. Думаю, зробити якусь. Або нічого не робити, так і залишити. І вирішив зробити просту ручку. Знайшов якусь дерев'яшку, це, не знаю, сосна, мабуть. Зараз просто просверлим, тут ще різьба є. Каплю клея. Зараз просто на різьбу закрутимо. Може, навіть нічим покривати її не будемо. Залишимо таке, як є. Ну, щоб удобно було тягнути.
Зробив ручку, просверлив, капнув туди капельку суперклея і закрутив. Наступним, коли буду робити наушники, тоді вже їх повністю затестуємо, побачимо, що вийде. Якщо буде получатись нормально, то потрібно буде зробити з нормальної сталі цю штуку, а не з велосипедної шпиці. Хоча ж шпиця досить така тверда, бо напільником шкрабається воно досить важко. Я б даже сказав би, скользить. Да й напільник помнявся. Все, один готов, переходимо до третього. Наступне, що хочу зробити, це приспособа для нарізання маленьких дощечок під углом 45 градусів. Спочатку треба вирізати саму основу для цієї приспособи під 45 градусів. Ось таким от способом попробую вирізати. Відпиляв в цій видуманій ерунді, вийшло не 45, а 47 градусів. Так що зараз щось придумаю. Взяв, відрізав в стуслі і можемо поміряти, от є 45 градусів. Треба було сразу в ньому відрізати і не мучитись. На рахунок точності вже відрізав, коли лишнє, вже точно поміряв, вийшло половина 45 градусів, половина десь 45 з половиною. Оце таке вже. Далі що нам треба зробити? Треба зробити паз на всю длину. Ще не знаю якої ширини, думаю, на ширину стамески 12 зроблю. І на глибину десь 10. Це я забув, як називається ця приспособа. Я її бачив столярів. Вони нарізають маленькі деталі для візерунка. Ну, так як я роблю наушники, має теж там багато дрібних деталей. Тому вирішив зробити собі таку ж приспособу. Зробив паз на ширину стамески 12 мм. Глибину я не став робити 10, зробив 8. Також, так як вручну вирізали паз, то він не був трохи рівний. Тому наждачкою вирівняв. Саме головне — це оця нижня площина, щоб була до ось цієї площина під углом 45 градусів. Ну, відповідно, вона рівна була. Так, що нам далі? Вже провірив даже, що воно під 45 градусів. Ну, вроді під 45 градусів, це я клеєм прихватив. Так, все, що зараз потрібно, це буде зробити тут ограничитель. Обмежувач, так скажем. Нашов болтик М4. Ширина 12, по бокам буде запас по 4 мм. Зараз знайдемо якусь дощечку і виріжемо.
Зробив цей ограничитель. Зробив його по-простому. Болт М4. Вклеєний. В відходах знайшов від горіха. Це я не знаю, що це за порода дерева, але вона і вирізав це з середини. Така текстура якась піксельна, фокус не хоче ловити. О. А з цієї сторони просто там всередині гайка вклеєна. І ось так закручуємо. Як вона називається, я не пам'ятаю. Но працює вона по-простому для. Ну, насправді їх більшими роблять розмір, я зробив менше, бо в мене більшої деталі не було. Просто вона просто торцанути деталь під 45 градусів. Стамескою. За те, що в мене менше, мала площина ось ця. Ну, можна перевернути з другої сторони. Ну, цей вже не вийде, вона трошки тупа. Ось така. Що далі? Зараз наждачкою терну трохи її для вигляду. І покриємо масло воском. Покрив масло воском, який сам варив. Сильно особо не вишліфовував, така текстура получилась. Також ще свою стару стамеску знайшов, яку купив, я не пам'ятаю, коли вже даже. Тут ще даже заводська заточка її практично нема. Вже ж ржавіти почала. Якраз хорошо підійде під цю площу, щоб підрізати. Ось такий інструмент.